чотирнадцятого лютого відзначається Міжнародний день дарування книги. International Book Giving Day. Цей день присвячений книзі і бібліотеці. Звичайно, не буде ні для кого секретом чи новиною, що книга – це дуже гарний подарунок, а для бібліотеки він найкращий. І, звичайно, в такі складні часи, як ми переживаємо зараз, подарунок – це, мабуть, найбільше, що можемо ми отримати від наших користувачів, від наших спонсорів, від всіх, хто бажає поповнити наші фонди новою українською сучасною книгою, яка б була цікава для всіх, хто зараз звертається до неї, до нашої книгозбірні. Наші працівники знають про це, і тому в нашій бібліотеці проводиться дуже багато заходів, які сприяють тому, щоб у нас було більше дарувальників. Це і презентації книг, це і зустрічі з краєзнавцями, це і зустрічі з упоряд... упорядниками або авторами книг. Це і от така акція, яка зараз у нас започаткована на нашому абонементі, підвішена книга, яка також сприяє цьому, що обмінюються книгами люди, дають можливість іншим почитати її, дарують таким чином її бібліотеці для того, щоб вона могла її надати своїм користувачам, всім тих, хто, всім тим, хто до нас приходить за сучасною книгою. Мені хотілося б особливу вдячність виразити тим людям, які в лютому місяці подарували нам найкращі свої книги. По-перше, це Український пен-клуб. Майже сто п'ятдесят книг ми отримали від цієї організації, і е, книги ці дуже унікальні. Вони, наприклад, у нас в фондах таких не було. Е, хотілося б також відмітити двох Марин. Це Марина Гримич, яка також член клубу, Українського пін-клубу. Вона подарувала нам чотири своїх романи прекрасних, а взагалі вона авторка більше двадцяти сучасних романів. І хотілося б ще вам наголосити на тому, що унікальний путівник до нас прийшов шведських архівів, який ми отримали від його упорядниці Марини Тратнер. Книга ця буде цікава і краєзнавцям, і викладачам, і взагалі всім, хто цікавиться історією. Запрошую всіх до того, щоб ви відвідували нашу книгозбірню, до того, щоб ви читали, знайомилися з сучасною українською книгою, ну і також до того, щоб ви дарували нам книги. Бо, незважаючи на те, що чотирнадцятого лютого це Міжнародний день дарування книги, все-таки Подарунок цей може бути, ну якби ця акція безстрокова, і ви можете подарувати книгу навіть на протязі всього року. Ми будемо завжди вдячні вам, раді вам, тим більше, коли вона буде з прекрасними побажаннями, і її зможуть прочитати всі сумчани, які звертаються до нашої книгозбірні.